У Львівській політехніці студенти вимагали звільнити Ірину Фаріон з університету. За словами мітингувальників, це через те, що вона видала проукраїнського студента з окупованого Криму. У своєму телеграм-каналі Фаріон опублікувала листа від студента Максима Глєбова, де той писав, що чекає Збройні сили України в рідній Керчі та Севастополі. Згодом скріншот листа розповсюдили російські пропагандисти. Як наслідок до хлопця вдерлися окупаційні спецслужби і змусили вибачитись. Ще одна причина протесту, кажуть студенти, зневажливе ставлення викладачки до військових. В інтерв'ю Ірина Фаріон, зокрема, критикувала українських воїнів, які спілкуються російською. Про це писала мовознавиця і на своїй сторінці у Фейсбук. На мітинг відреагували у виші. Представники керівництва вийшли до молоді та запросили активістів до адміністрації. У політехніці створили робочу групу, яка вивчає обставини низки скандалів, пов'язаних із викладачкою вишу. Обіцяють обговорити зі студентами результати роботи групи наступного тижня.
Цей мітинг також за те, щоб примусити керівництво університету переглянути свою позицію, адже воно вважає, що вислови цієї людини поза університетом, вони не мають жодного значення. Має значення лише те, що вона говорить під час пар. Але на думку всіх людей, які там зібралися, це зовсім не так, тому що ми будуємо нашу країну, українське суспільство саме на взаємоповазі.
Мені дуже дуже бридко, що там викладають такі люди, які таке кажуть про наших військових, які по суті з по, по суті вони ставлять під загрозу безпеку, е, безпеку буквально своїх прихильників, які пишуть їм листи. І це люди, які е, кажуть, що їх боротьба важливіша.